Привіт! Я створила зарядку для голосу для того, щоб показати тобі, що у тебе уже класний голос. Так, можливо, ти просто цього не знаєш, але я вірю, що кожен, хто може говорити, має голос. І ця зарядка допоможе йому набути форми і міцності. Це як і з тілом. Коли ми приходимо в зал на тренування, у нас уже є м'язи. Їх просто потрібно зміцнити. Так і твій голос. Ми його не змінюватимемо. Ми працюємо з тим, що є, і просто виводимо це на вищий рівень. Голос розвивається через два канали – м'язи і вуха. Голосові зв'язки – це м'язи та сполучна тканина. Діафрагма – це м'яз. М'язи можна накачати, і м'язи мають властивість запам'ятовувати. Це називається м'язова пам'ять. І ось коли твої м'язи натреновані, вони пам'ятають, як звучати легко, наповнено і вільно. А вуха – це твій навігатор. Вони чують, як ти звучиш, і поступово вчаться розрізняти здоровий звук від плаского, неприроднього або затиснутого. Але цей тренінг працює тільки, якщо ти займаєшся. Це короткі вправи, загалом п'ятнадцять хвилин на день. Як справжня ранкова зарядка. Займатись можна будь-де. В душі з блютуз-колонкою, в авто дорогою на роботу, в ліфті дорогою на метро або навіть вдома, поки насипаєш собі чай. А якщо є лише три хвилинки, зроби хоча б одну вправу, і це уже дасть результат і буде краще, ніж нічого. Це база, і без неї далі ніяк. Які б ти вправи далі не робив, вони не дадуть якісного результату. А коли є база, починається справжнє дослідження. Бо голос, він не просто високий чи низький. Це простір. Він може бути темним, світлим, дзвінкішим, теплішим, холоднішим, м'якшим. І далі відкривається цілий світ. Ти можеш керувати цим звуком і обирати, як хочеш звучати ти у будь-який момент. І коли розкривається голос, розкриваєшся ти. Звільнивши свій голос, ти вивільняєш велику частину себе. Буду рада вітати тебе на тренінгу. Спробуй. Можливо, це саме той перший крок, який приведе до важливих змін.